Так, друзі, вітання. Сьогодні у нас 12 червня. Хочу нагадати, в даному вулику відбувається тиха зміна. В попередній раз ми 8 червня заглядали в даний вулик. Вже був відтягнутий маточник. Пройшло вже, скільки у нас, 4 дня пройшло. От, я хочу зараз заглянути, подивитися. Теоретично вже може бути, він буде запечатаний, закритий вже буде маточник. Зараз ми заглянемо. Я їм ще попереднього разу підставив одну сушнинку. Подивимося, як, ну, не хочеться говорити старушка, як почуває себе ця маточка, тому що в неї трошки є пошкоджена задня лапка. От. Ну, загалом подивимося, який стан на сьогоднішній день цієї сім'ї. Так що давайте не гаємо часу, погнали. До речі, сьогодні у нас трошки розпогодилося. 6 година зараз, ні, пів шостої десь вечора. От, вчора дощі були, я так розумію, по всій Україні дощі. Так що доволі таки вітряна погода, але тепло. Так що не гаємо часу, скоренько то перегортаємо, подивилися, яка ситуація. Ну і будемо приймати якісь рішення. Погнали. Так, будемо максимально швидко це все робити, тому що доволі вітряно на вулиці. Давай чуть ближче підійдеш. От вони тут так чимненько сидять. Так, нагадаю, маточник у нас на крайній рамочці. Рамочка ще 145, я їм тоді давав 145 рамочки. У них був розплід, я не став її забирати. От. Зараз ми маточник поки що в стороночку. Я хочу в першу чергу заглянути в ту рамочку з сушниною, яку я підставив. Угу. Запрополюсовано. Так, скоренько дивимося, що у нас тут. Опа, а у нас тут королева бігає. Ось вона, дівчинка. Ну, бачите, ножка все-таки проблемна є, видно, що ножка проблемна. Так, дивимося на засів.
Так, є тут одноденочка. Засіяла. Низ весь добре засіяний. Так, де у нас маточка? Щоб її вітром не здуло. Так, тут дуже добре засіяно. Так, тут дуже добре засіяно. Так, куди вона пропала? Щоб ми її не загубили. А, ні, є, ходить. Так, все норм. Значить, повертаємо рамочку на місце. Так, бачу, маточка своїми обов'язками справляється. Поки що. Давайте подивимося сюди, що у нас тут є на корм. Так, бачимо закритий розплід. Корм у них присутній. Ну, в принципі, корма у них є. Так. І дивимося, саме така найцікавіша рамочка. У нас тут повинен бути маточник. Оп, дивіться, як медом занесли. Мед вже зрілий, запечатаний. І з цієї сторони у нас повинен бути. Оп. А от і облом. А от і облом. Тут у нас була личинка, якщо ви пам'ятаєте. Ось тут. Все, немає її. Я думаю, що бджілки передумали робити тиху зміну. Ну, <laughs> так що перепросились вони з цією маточкою. Так. Ну, я думаю, далі нема смислу заглядати. Бачите, бджілки все-таки передумали робити тиху зміну. Вирішили залишити маточку, ну, діючу. Вона досить непогано справляється зі своїми обов'язками, не дивлячись на те, що в неї є трошечки невеличка травма. От. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Буде приємно почути вас, професіоналів. А зараз гарного сезону. Давайте, друзі, пока.